Ну що ж, бачите, ми вже перейшли до етапу, коли ми монтуємо сонячні панелі, і я дуже радий цьому етапу. Що ми хочемо тут змонтувати? Тут ми будемо монтувати двадцять шість сонячних панелей Jinko Solar чотириста тридцять п'ять ватні N-Type. І вже в нас стоять вісім штук. Ми поставили чотири рейки, вони закріплені до даху або напрямні, і до них ми монтуємо сонячні панелі. Тепер давайте по порядку розкажу вам саме, як ми е, монтували перше напрямні, а потім вже самі сонячні панелі. Ну і для того, щоб нам встановити сонячні панелі, нам потрібні елементи кріплення. І найпростіший спосіб дізнатися, скільки цих елементів кріплення вам потрібно, це скористатися калькулятором. Я знайшов один в інтернеті, побачив відео на YouTube, посилання буде під відео, якщо вам він потрібний. Їх є багато, можете використовувати будь-який. Там ви вписуєте, яке у вас покриття даху, скільки у вас сонячних панелей. У мене тут тринадцять в одному ряді і два ряда, тобто двадцять шість штук. І дах у нас покриття з цього боку профнастил, з того клікфальц, там трошки відрізняється кріплення. На профнастил і е, металочерепицю е, йдуть ось такі гвинт-шурупи, які вкручуються через саму бляху в крокви або обрешітку. Краще, звісно, що в крокви. І е, цей калькулятор дасть вам стандартну кількість з кроком приблизно метр десять оцих е, гвинт-шурупів. Чому саме так? Тому що на одну сонячну панель, в принципі, треба, щоб було два гвинт-шурупа, які її тримають. Але тут є нюанс, це конфігурація вашого даху. Йдемо дивитися, як в нас і як ми робили. Отже, крок крокв даху важливий. Чому? Тому що ми хочемо закріпитися цим гвинт-шурупом найміцнішу точку, якою є кроква. Тому що кроква тримає саме дах. І в цій частині будівлі, тобто нашій побутівці, ми ставили крок. Крок вісімдесят сантиметрів. Так? Тобто кожні вісімдесят сантиметрів є кроква. І ми це взяли за стандарт для того, щоб тут закрутитися в крокву. Тобто ми зменшили з цих метр десять на вісімдесят, відповідно, в нас пішла більша кількість гвинт-шурупів, але і міцніше кріплення. Також треба враховувати особливості місцевості, так як в нас тут сильні вітри, то частіше кріплення нам тут важливіше. Далі на нашій е, прибудові <laughs> поки що е, крокви йдуть е, з кроком е, вже шістдесят сантиметрів, і там вони подекуди попадають, подекуди ні, але в нас е, обрешітка рейкою п'ять на п'ять, тобто вона є доволі міцна і там все гарно тримається. Можна би було оптимально тут, наприклад, піти з кроком вже дев'яносто, тоді би ми потрапляли через одну, тобто попали в крокву, поміж крокви, знову крокву і так далі. Таким е, чином Ми встановлюємо наші, розраховуємо, точніше, гвинт шурупи, скільки вам потрібно. Можете на чотири, тому що у нас два ряда панелей, і на кожну сонячну панель потрібно зазвичай два, дві напрямні. Це все вам видасть інформацію калькулятор. Отже, тут у нас є гвинт-шуруп комбінований. Це, до речі, нержавійка. Я, можна ставити оцинковку, вона буде, ну, не так довго стояти, як нержавійка. Маєте кошти, краще вибирайте нержавійку. двісті міліметрів довжини, ем десять на двісті. Чому він гвинт-шуруп комбінований? Тому що він має різьбу по дереву і тут уже різьба з гайками. Оцю частину ми вкручуємо в крокву, робимо попередньо отвір шість міліметрів, просверлюємо і тоді закручуємо десь десять сантиметрів фактично, та вісім-десять сантиметрів до вже різьби, яка фактично тут є на гайку. І ось цією гайкою ми притискаємо нашу резинку. Треба дуже добре її притиснути. Якщо у вас десь попало на хвилю, можете дати герметику, але тільки саме для даху, та? Тобто спеціалізований. Гарненько притиснули, щоб тут вода не затікала. До речі, це та ж сама E P D M гумка, з якої і е, зроблений ущільнювач, який ми раніше використовували. І потім, коли ви це все вкрутили, оцими двома гайками ви будете виставляти рівень. При цьому, коли ви засверлюєте, дуже важливо, щоб був кут дев'яносто градусів і всі виставлені по шнурочку. Хлопці собі натягнули шнурочок і по ньому всі гарнесенько виставляли в рівень. Для того, щоб було легше вже самий профіль монтувати, тобто ми його монтували ось так, фактично, і затискали двома гайками. Але інколи, оскільки в нас є певний крок, ми не потрапляли от в ці прорізі, які є в самому профілі. Ми просто тут болгаркою прорізали і, відповідно, вже закріплялися. Чому робили так? Тому що я не купляв, є ще такі пластини додаткові, які дозволяють вам крутити кутом, і ще один болт, яким ви вже з'єднуєте самі профілі. Вона коштує п'ятдесят чотири гривні, цей гвинт шуруп повністю п'ятдесят один. Тобто в зборі це буде вже сто п'ять гривень, і ще треба буде додатковий болт, шайба, щоб це все закрутити. В якості економії просто можемо поставити ось так напряму, ми так всі і закріпили. На міцність це взагалі не впливає, навпаки, воно навіть трошки міцніше, тому що ви пластиною зносите в бік, а та пластина вже трошки починає вигинати сам гвинт шуруп. А тут ми напряму. І коли ми встановили ці профіля, їх треба з'єднати між собою, бо вони йдуть по три метри. То в нас є ось такий з'єднувальний профіль, він просто вставляється всередину, він має такий самий паттерн. Ми відрізали собі по чотири штуки і двома болтами вісім на двадцять з гайками, шайбами і гровером, напевно, так. Скрутили між собою і маємо міцність. І нам треба було набрати п'ятнадцять метрів, тобто ми поставили п'ять метрів в одному ряду. І, знову ж таки, важливо, під кутом дев'яносто, в один рівень, і потім ось цими двома гайками ви регулюєте положення е, самого профіля відносно даху. І, як ви зрозуміли, теж треба максимально рівно, оскільки потім панель може не лягти. І це перший етап монтажу. Наступним етапом у нас іде кріплення самих сонячних панелей. І ось тут в мене в руках є різні притиски. Притиски бувають загалом двох типів: це крайні і середні, або міжпанельні, які йдуть між панелями. Але також міжпанельні бувають ось такої форми, як в мене, тобто вони омега-подібні або плоскі, які йдуть зверху. Різниця в тому, що відстань між панелями тут двадцять міліметрів, тут е, всього тринадцять. Кажуть нібито, що ось такий тримає трошки міцніше. Я різниці сильної не побачив. Ми монтуємо саме на такі вузькі для того, щоб зменшити відстань між панелями і панелі не виступали сильно за самий дах. Тобто у нас виступ буде всього по п'ять сантиметрів з кожного боку. І як бачите, тут вони срібні, а тут чорні. Чого так? Тому що ми їх пофарбували. Я шукав довго чорні, не міг знайти. Чекав півтори тижня, мені їх не відправили, тому взяв стандартні срібні, купив ґрунтовку, і в нас залишилася фарба ще від коли ми робили наш сонячний колектор. До речі, хто не бачив це відео, подивіться, обов'язково підсказка буде тут.
Ось так виглядають притиски пофарбовані. Таку ми фарбу використовували чорна, залишилося в нас. І ось такий ґрунт, цинспрей, антикорозів для металу. І ось так вони виглядають доволі гарно.
Тут є болт ем вісім і ось така гайка. І так воно притискається. Спочатку ми монтуємо першу панель ось цим кінцевим притиском, її е, затискаємо, потім ми ставимо біля неї другу і теж під'єднуємо. Сам профіль, гайка вставляється наступним чином. Тобто ви берете просто її туди, вставляєте і ось тут провертаєте. І ось так вона стоїть, і тоді вже болтом затискаєте. Вона е, має таку форму, як бачите, скісну ось тут. І коли ви затискаєте, вона нікуди не їде і притискає. Тобто воно все розраховано на те, щоб саме використовувати ось цей профіль. Наші чудові майстри придумали спосіб, як легко відносно піднімати ці сонячні панелі. Бо коли я кажу легко, вони наверху зараз там сидять, ага, легко, йди сам попіднімай. Але спрощують собі життя тим, що поставили дві дошки, їх е, між собою з'єднали, ложимо на неї сонячну панель, Зробили ось такі два гачка. Два гачка з боку панелі на стандартні отвори. І один на горі тягне, другий знизу контролює, допомагає. І таким чином піднімаємо догори і там же встановлюємо на місце. Тому лайфхак. Ну і як завжди, неждано-негадано, особливо для наших комунальників, прийшла зима. І до нас теж, в принципі, як бачите, снігу купа, але наші сонячні панелі вже змонтовані, вони працюють більше, ніж тиждень, генерують і зараз більше десять кіловат видають, що чудово, тому що у нас вже є ось така класна погода. І про що я ще хотів вам розповісти, це про електричне підключення сонячних панелей і їхню конфігурацію. Як ви знаєте, в нас є інвертор на двадцять п'ять кіловат і він високовольтний. Це означає, що в нього напруга сонячних полів теж доволі висока. Це від ста п'ятдесяти вольт, по-моєму, до робочих вісімсот чи скількись того, а верхній поріг взагалі тисячу вольт. І це класно тим, що ми можемо робити довгі стрінги і, відповідно, та моя кохана сміється, бо тому що я кажу стрінги, але це мається на увазі стрінг англійською, пі ві array string, а не такі стрінги, про які ви подумали. Тож, е, у нас тут є двадцять шість сонячних панелей. Чому їх двадцять шість? Бо така конфігурація даху. А чому я собі придумав двадцять шість? Бо колись я порахував, що двадцять шість можна буде підключити на один вхід цього сонячного інвертора. Їх тут два. Два ем пі пі ті контролера, які займаються пошуком оптимальної точки і дають максимальну потужність, а під'єднань у нас фактичних чотири. Що ми можемо зробити? Для чого так робиться? Ми можемо взяти два одинакові стрінги, сонячні стрінги, і підключити їх на один ем пі пі ті контролер. Так чому ж тоді я вибрав собі двадцять шість сонячних панелей ставити? Тому що я просто взяв тисячу вольт, яке максимально допустимо, поділив на напругу відкритого ланцюга для цієї сонячної панелі, що складає тридцять дев'ять шістнадцять, і в принципі двадцять шість штучок мало би влізти. Але я не врахував дуже важливого показника, це, е, зміна напруги при зміні температури, тобто температурний коефіцієнт, який складає мінус нуль двадцять п'ять відсотка для цих сонячних панелей. І, е, таким чином, якщо взяти перерахунок, зробити з цим коефіцієнтом, е, і взяти до уваги, що в нас є різниця температур п'ятдесят градусів, тобто при двадцяти п'яти плюсовій робилися тести, в нас мінус двадцять п'ять можна спокійно рахувати з нашими зимами, то в нас вже виходить напруга одної сонячної панелі сорок чотири нуль шість вольта, куди вже більше. І якщо ми візьмемо там двадцять шість штук, то ми вже вилізаємо за тисячу вольт, а це означає, що наш інвертор бум-бабах і згорить. Ем, тому обов'язково треба знизити кількість сонячних панелей, і я вирішив поставити двадцять на один стрінг, хоча там можна, в принципі, і двадцять два. Все супер, класно, але чомусь тоді не поділити тринадцять і тринадцять Ну, я думав про такий нюанс, про те, що, наприклад, у нас є високовольтний м, акумулятор, так, і напруга сонячних панелей має бути вища від напруги акумулятора. Чомусь я це собі прийняв і думав так, що працює саме інвертор, він підвищує, не підвищує, а понижує напругу від сонячних панелей, і тому він не зможе зарядити акумулятор. Що виявилося, в принципі, неправдою. І як пише на інвертору, що ми можемо від ста п'ятдесяти вольт вже генерувати а, якусь напругу, віддавати її або в мережу, або на навантаження, або заряджати акумулятор, це виявилося правдою. Тому що зараз тут є двадцять панелей на одному стрінгу і шість на іншому, а шість панелей це десь двісті вольт, я їх підключив і все чудово працює. Тому е, пізніше ми візьмемо і перепідключимо ці сонячні панелі, що буде тринадцять послідовно, тринадцять послідовно, вони йдуть паралельно і підключаються на один ем пі пі ті контролер нашого інвертора. Це дозволить інший ем пі пі ті контролер залишити вільним для ще двох полів сонячних панелей, які ми будемо встановлювати в майбутньому. А зараз в нас під'єднання наступним чином. У нас є двадцять панелей, які йдуть сюди, і шість звідси. І тут ось посередині ми протягнули два кабеля, відповідно, і е, поки що там це все так висить негарною лапшою, заведено всередину і тимчасово підключений інвертор, бо, як знаєте, морози нас застали і ми ще не встигли доробити нашу е, шафу для всього сонячного обладнання. Тому поки що маємо тимчасове підключення. І е, давайте я вам ще покажу, як ідуть кабелі, і розкажу за е, ем сі чотири конектори. Ось дивіться, тут на куточку є жмуточок наших кабелів, це є запас. Тут він пішов понизу, я, бачите, взяв такими стяжками і під'єднав його, не під'єднав, а просто закріпив до оцинкованого профілю, який там є. І ось бачите, тут, де є вже наша шоста панель, ось, вони йдуть догори і там, відповідно, підключаються. А всі панелі з'єднані між собою і, відповідно, формують високовольтний стрінг. Хто ще не бачив попереднє відео наше про сонячну електростанцію, яку ми монтували для батьків, обов'язково перегляньте, тому що там я показував лайфхак, як підключати сонячну панель через одну, для того, щоб у вас вийшов кабель плюс-мінус з одної сторони. Тобто ви підключаєте першу, третю, п'яту, сьому, дев'яту, а потім дев'ята, десята, наприклад, восьма, шоста, четверта і друга, і у вас на перших двох панелях залишається плюс і мінус. Відповідно, вам не треба додатково використовувати дорогий сонячний кабель. А, до речі, для якраз під'єднання ось тут я використав саме сонячний кабель. Чому? Тому що а, він буде саме на сонці, на вулиці. В чому його різниця? Він може витримувати температурні перепади, морози, вплив ультрафіолету, і його ізоляція не розсипається з часом, на відміну від звичайних там Пе Ве Ес або В В Г Ен Ге, які призначені для внутрішньої прокладки. Тому обов'язково, якщо на відкритій, е, стороні, тоді тільки сонячний кабель. І якщо велика напруга, так як в моєму випадку. Тому що там ізоляція протестована на ді сі тисячу або і півтори тисячі вольт. Відповідно, вибирайте до цього. А на іншій сонячній електростанції, що ми робили для батьків, в нас була напруга до чотириста вольт, там чотириста п'ятдесят максимум. Я використав Пе Ве Ес кабель три на шість всередині будівлі, тобто ми просверлились через дах прямо, там вийшли і під'єднали. Це теж працює і все ок. Але якщо відкрито, тоді тільки спеціалізований кабель, а, тільки, а, в Тільки від якісних виробників. Мені вдалося придбати по тридцять сім гривень за метр. Це дуже класно, але брав я, правда, бухту пів кілометра. Мені її достатньо буде, і я зможу, в принципі, її використати. Якщо брати на метраж, то вже ціна, наприклад, сорок сім гривень, що є суттєво дорожче. Тому таким чином можна е- зекономити. Ну і, друзі, про саме з'єднання. У нас є на панелях ем сі чотири конектори, вони називаються. В комплекті з інверторами йдуть також е, такі ем сі чотири конектори, і вони відрізняються хіба по якості. Наприклад, я брав з тих дешевших по В М Р, що в мене трошки тут уже відслужив, то там набагато такі, скажімо, простіші м- самі клеми, і вони видно, що вони не такі якісні. А от уже в інвертора Deye це є суттєва різниця. Дивіться, зараз підійду ближче, покажу вам. Ось дивіться, як виглядає втулка. Вона повністю металева ціна, сюди зачищається, вставляється кабель. Спеціальним обжимом ми обжимаємо і, відповідно, перед тим надягаємо цей пластиковий корпус. І це все спеціальними двома ключами. Просто отак воно один вставляється, другий крутить. І ми затискаємо. Це дуже важливо мати якісні ем сі чотири конектори, бо, наприклад, на тій самій станції в батьків там вже був нюанс, що ми просто вирізали такий конектор, тому що він там перегрівся, поплавився, і це доволі великий недолік, тому треба використовувати якісні і правильно підключити. Ну, і позаду мене, бачите, тут є вже шафа напівготова, ще не доробили, бо знову ж таки погода, тому е, фактично ми зараз виконали тимчасове підключення сонячних панелей, бо зазвичай сонячні панелі ми будемо підключати теж через е, автомат захисту, запобіжники і, відповідно, захист від перенапруг. Ну, а поки що маємо тимчасове підключення до інвертора і, е, відповідно, можемо користуватися.
Так, і ось, друзі, в мене апарати захисту, які ми будемо встановлювати в майбутньому. Це автомат, запобіжник-отримач і захист від перенапруг. Це все буде під'єднуватися до кожного стрінга окремо і також під'єднуватися відповідно до заземлення. Тому підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайку і в наступних відео будемо підключати це все разом у нашій електричній шафі. Побачимось!